Миру вам, мої дорогенькі. Якщо причина нашого життя, нашого існування – це гроші, то у разі війни, епідемії, природного колапсу, коли ми втрачаємо гроші та матеріальні цінності, разом із цим ми втрачаємо і сенс нашого життя. Якщо причина матерія та гроші, тоді наслідком буде тління, руйнування, втрати та смерть. Причиною має бути всемогутній Бог. Господь не проти, щоб ми заробляли гроші, але ми повинні визначатися із сенсом життя, із метою та причиною нашого існування. Адже це закон працює проти нас, якщо ми поставили на перше місце гроші. Як наслідок, ми отримаємо нещасне та незадоволене життя. Адже Біблія каже, що душа, вона поширюється як пекло, вона завжди незадоволена, що їй не дай. Тому причиною завжди має залишатися Бог і його воля.